Сьогодні ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю наших земляків, які віддали своє життя за Україну. 26 лютого минає 2 роки, як загинули, захищаючи наше місто, військовослужбовці прикордонної служби Олександр Смілян та Руслан Семенько. А пізніше, під час авіанальоту 3 березня, загинув військовослужбовець Павло БИЧЕНКО. За ініціативи Слобожанського козацтва єднального, з метою патріотичного виховання підростаючого покоління та увіковічнення пам'яті загиблих воїнів ми відкриваємо сьогодні цю меморіальну дошку.
Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю, Души истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша, Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй. Господи.
Перші дні війни, дорогі браття і сестри, приїжджаючи на це місце, ми привозили нашим військовим гарячу їжу, і ця капличка іззовні і всередині була повністю закладена зброєю. Шоломи, бронежилети, автомати, ящики із провізією. Ця капличка стала форпостом для Лебедина і духовним, і захистом стала для наших військових. Лебедин вистояв, але, на жаль, на превеликий жаль, ці хлопці не дожили до цього дня і поклали своє життя за те, щоб ми, лебединці, не знали, що таке нога окупанта на нашій землі. Дякуємо їхньому подвигу, дякуємо батькам рідним, які виховали патріотів, які вклали всю свою любов в своїх дітей. І ця любов проявилася в жертовному служінні і подвигу заради своєї землі. Кажуть, що людина живе доти, скільки її пам'ятають і скільки за неї моляться. Ми завжди до останнього свого подиху будемо молитися за упокій наших всіх загиблих українських воїнів. Нехай Господь упокоїть їх в оселі праведних, де немає ні плачу, ні хвороб, ніякої війни, лише життя безкінечне. Кожен, хто буде зупинятися на цьому місці, прочитаючи Прізвища, імена цих воїнів, я впевнений, перехреститься і скаже Царство Небесне і вічний спокій цим сміливим українським захисникам. Дякую за можливість бути сьогодні разом з вами. Всім нам переможного миру. Дай нам, Боже, сил вистояти, пройти цей шлях війни і здобути перемогу, жити в вільній, незалежній, сильній Україні. Разом до перемоги. Слава нашим героям! Царство Небесне і вічний спокій їхнім душам. Дякую. Слава Україні!
Схилімо голову низько перед пам'яттю і подвигом славних синів України, наших захисників та всіх загиблих у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Вшануймо пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання.
Гей, плине кача по Тисині.